Всім привіт! Зараз буду готуватись до фотозони на хрестини. Фотозона у мене, ну, така не дуже складна, але вона нова, ну не така, що я робила вже декілька разів. А вона буде з банером, тож є певні нюанси. Треба це врахувати і хочу підготуватись. Бо, знаєте, саме головне, саме основне при створенні фотозони — це є підготовка. Те, як ви все підготуєте, як ви врахуєте, як ви все, точніше, як ви все прорахуєте, від того буде залежить монтаж, ваш настрій, і від того буде залежати, чи зробите ви фотозону таку, яку планували, чи щось доведеться робити прямо на монтажі. Ну і від того, вже, знаєте, коли щось не виходить, то вже і не такий настрій, і, ну, взагалі все так. От. Тож підготовка — це є такий основний, дуже-дуже самий головний етап. І добре, що спочатку я думала, ну що там готуватись, банер, крила, там повісила кульки і все. І добре, що я все ж таки вирішила все перевірити, бо я планувала брати більший каркас. І виявилось, що цей більший каркас мені б не пасував, тому що банер має 1,60 м, у мене каркас 1,58 м, і мені б не вистачало на підгибку. Тож зараз дістала вже інший каркас, зараз буду все пробувати і підбирати. Мені ще треба підібрати під нього кульки. А завтра буде 3 монтажі, тож максимально, максимально, прям дуже-дуже-дуже все треба зробити, підготувати, щоб ні на що не втрачати час на монтажі, щоб все робити дуже швидко. Ну, перед переглядом не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайки. Ну, а я починаю <laughs> підготовку. Такий у мене буде каркас, досить великий, 2,50 висотою, 1,50 м шириною. І я хочу на нього, ну, зробити його з банером. І тут просто, ну, таке у мене виникло питання, бо банер кольоровий, такий як небо. І от я думаю, що по написам, чи буде нормально ці написи, чи треба їх на якусь основу зробити. От якраз зараз хочу це зробити, подивитись взагалі, як це буде виглядати. Бо, знаєте, картинка, коли ти уявляєш і коли ти робиш, вона дуже відрізняється. Тобто в уяві це може бути Нормально, все ідеально. А коли ти зробиш, то думаєш, краще б зробив по-іншому. Тож, маю трошки часу, буду репетицію проводити фотозони. Ось такий у мене банер. Що хочу сказати одразу по особливостях монтажу. У мене каркас буде півкруглий, тож, я так думаю, треба обов'язково взяти будівельний фен, бо на цих ділянках, де каркас півкруглий, щоб банер дуже гарно ліг, щоб не було таких заломчиків, я буду трошки його підігрівати, щоб він став більш м'який. Бо, ну, сам по собі банер, він такий досить грубий. Далі ще й буду монтувати на магніти, але я так думаю, що на горі, з іншого боку, я поставлю парочку біндерів. Ну, таку основу, якби, щоб все міцно трималось, бо у мене ще будуть крила, які будуть висіти на банері, а сам по собі банер досить важкий. Тож, щоб він тримався, треба дуже багато магнітів. Ну, щоб, якби, каркас у мене буде високий, 2,50, тож біндера з іншого боку взагалі не буде видно. А вони будуть гарно тримати банери, це дозволить скоротити кількість магнітів необхідну. Так, ну що, по фону я так бачу, що напис, в принципі, можна і лишити і так. Я зараз, напевно, виріжу банер, щоб не втрачати час на монтажі на це. І поставлю крила, як воно мені буде пасувати. Ну і кульки, я так ще думаю, як їх зробити краще. Ну, приблизно я так і думала, і таку і хотіла. Вже крила у мене пом'ялись, треба буде їх розгладити. Ну, зараз, звісно, я напис так условно повісила. Просто подивитись. І, в принципі, срібні кульки мені сюди пасують, бо замовниця хотіла із срібними кульками, блакитні світлі. І я так думаю, що може пустити по периметру неончик. На підлогу у мене теж такий банер з хмаринками буде. Ну і навіть не знаю, чи сюди будуть пасувати блакитні кульки, хіба що, може трошечки, бо Ну, якби мені, так це зараз, зараз, зараз. Ще знайду банер на підлогу. Як на мене, то тут білі кульки пасують більше. І підсвіточку таку ззаді зробити вообще буде бомба. Якось блакитні. Ну, можна трошечки, трошечки дати блакитних. Фух, ну все, я спокійна. <laughs> Бо я переживала, знаєте, завжди думаєш, що буде гарно, а починаєш робити, ну, а воно так собі, і думаєш, блін, треба було по-іншому. А так, в принципі, я думаю, що буде фотозона гарна. І, до речі, банер, ну, така знахідка для новичків, бо розглажувати його не треба. Ну, треба, звісно, слідкувати, щоб він був рівний, щоб зараз то я його повісила так условно, <laughs> нічого не рівняла, просто притулила. На фотозоні я буду робити трошки все по-іншому буду. Ну, от щоб таких моментів не було, бачите, як тут. Я все це буду прибирати. Ну і банер така річ, що можна використовувати декілька разів, якщо ви його нормально збережете на тубусі, не будете м'яти, бо має таку специфіку. Зараз покажу вам. Я вже тут все викинула. От кусочок банера, який я відрізала. Якщо ви раптом десь його так зробите, бо вже це потім ви не розрівняєте нічим. Можна спробувати феном трошечки прогріти, воно щось дасть, але ну, такого гладенького, рівного ефекту не буде. Він вже такий не стане. Трошки буде краще, але повністю прибрати заломи не вийде. Такий у мене буде банер. Знаєте, що переживаю? Мені якось інша кольорова гамма банера і підлоги, може краще покласти білу підлогу. Зараз ще пофоткаю, передивлюся. Якщо мені не сподобається, то зроблю <laughs> білу підлогу.
Ну і от як все ж таки добре проводити репетицію, бо спочатку я думала робити просто по цій частині гірлянду, ну і збоку трошки. А зараз, коли я все зібрала, я все передумала. Кульки зроблю по-іншому. І, відповідно, <laughs> підготую таку кількість, бо на монтаж буде, ну, буквально годинка в мене. Як це все встигнути? Але я підготую кульки. Ресторан у мене практично біля складу, ну, дуже близько. Тож всі кульки я зроблю тут і фактично готова буде фотозона. Просто треба буде зібрати каркаси, повісити і поставити кульки. Ну, тобто не треба буде розрівнювати там глянець, збирати гірлянду. Сподіваюсь, що монтаж мене дуже швидко. Не забудьте підписатись на мій канал. Цікаво, як ви готуєтесь до фотозон. <laughs> Напишіть, будь ласка. Чи, ну, взагалі, чи готуєтесь? Бо раніше я якось не готувалась навіть. Ну, так, там зібрала все і поїхала. Зараз ні, я все-таки перепровіряю все. Бо такі нюанси — це дуже <laughs> несподівано. Наприклад, з банером у мене теж така була ситуація. Мені буквально не вистачило десь 3 сантиметри. Ой, довелось його там знизу закривати кульками, щоб не було видно, що він не достає каркас, приклеювати скотчем. Коротше, я на місці вже мудрувала. Це такі нерви, це просто. Тож зараз я все перепровіряю завжди. Так, ну і сподіваюся, вам <laughs> відео було цікаво і корисно. ПІДПИСУЙТЕСЬ на мій канал і до зустрічі на каналі. Всім пока!